Всім привіт! І сьогодні я буду грати в блок фруст. Я давно не грав в цю ігру, але дуже люблю в неї грати. Заходимо. І сьогодні моє завдання зробити собі расу ангела В два. Але я дуже хочу В чотири. Мені не вистачає левелу. Заходимо. Тут у мене друге море, левел більше тисячного. У мене фрукт магми на який два скіла В два зроблені. Мені допомагав цьому друг. Заходимо. Я завжди граю за моряків. За піратів у мене сто п'ятдесят п'ять тисяч баунті, а за, ма... за моряків у мене два, два мільйона п'ятсот тисяч. Зараз гляну. А ні, я не хочу дивитися, не хочу тратити час. Біжим. Летим. На фрукти магми В два дуже швидкий польот. Мені дуже подобається грати в блок фруст. Мене, у мене було чотириста тисяч белі, але я їх потратив, щоб відкрити фрукт, і мені випав фрукт смоука. Такий в мене зараз інвентар. Я в Ренгоку я получив на тисячу на дев'ятсотому левелі. І другі люди і получають її на левелах тисяча двісті, тисяча триста, а я получив на такому малесенькому левелі. Біжим, біжим, біжим. Я замітив, що тут, що тут на цьому сервері багато російських людей, тому я не буду з ними спілкуватися і не буду відкривати чат. Буду робити це тільки інколи.
І ще я дуже люблю фрукт магми. Ось якась людина з Тирексом прийшла. Я буду фармити. Надіюсь, моїх типів він не буде забирати. Так, ідемо. Я дуже люблю збирати скрін, тому що я, ну, зараз я їх позбираю. Сюди я прийшов зовсім недавно. Вчора я сюди прийшов на цей острів. По- Спочатку, коли я випадково скинув стати і поставив їх не так, і от фрукта, і фрукта, со, і фрукта світла у мене був маленький урон. І з цього я знайшов в е, людину, яка подарувала, змогла мені подарувати магму. Я їй дуже вдячний. І зараз е, мені якийсь, е, я попросив якогось друга, якогось ігрока, е, що чи можна піти з ним на рейд. Він сказав, можна, і ми пішли. І зараз у мене тільки два скіла В два, але я хочу собі геть магму В два. У мене багато мастерів. І я їв дуже багато фруктів, але я їх не прокачував на максимум. Зараз я вам розкажу всі фрукти, всі фрукти, які я їв. Я їв фрукт леопарда, на сто мастерів на фарму, їв фрукт контроля на сто ма-, теж на сто мастерів на фарму, їв ще їв фрукт газа. Мені, мені, ви-, мені випадав контроль, м-, мені ви-, випав, е, випадав газ, мені випадав леопард. І ще я два рази їв тірекс, майже на фарму трансформацію, але випадково третій раз їв Будду. І зараз діла вже пішли поганіше. Якщо що, то плюс Б, плюс баунті. Якщо що, якщо е, бажаєте мені допомогти і продавати якийсь фрукт, мій, мій нік, ось мій нік, з самого верху. Мені норм сімнадцять вісімсот тридцять вісім. Кидайте е, заявки в друзі, я буду приймати.
Сьогодні, я думаю, за цю серію я не зможу нафармити собі магму В. Я не, я думаю, зможу собі зробити один скіл і ще один скіл магми В два. Дуже це надіюсь. Тут фармиться ще якийсь чел. Мій друг. Я йому дуже вдячний, що він не мішає мені це робити. Так, фармитися дуже легко. Тому що на магмі великий урон. Чел, відійди, бо зараз я ще раз тебе вб'ю. Треба буде далі качати в фруст, в фрукт, щоб більше урону було. Потім, ви бачите, його добили і плюс десять тисяч ба, е, тисяч, десять тисяч баунті, тому що ми його вбили два рази. Потім зараз у нас на аккаунті двісті двадцять одна тисяча. тисяча двісті сімдесят уровень. Будемо далі фармитися. І ще сьогодні я хочу скинути свої стати. Або скинути свої стати. І, ге, і в меч, щоб в мене не було стат, тільки щоб не були стати в ХП і щоб були не стати в енергію. І в блок фруст. Бачите, як швидко я побігаю, це дуже легко. Вибачте, що я відкриваю чат, це по привичці. Мені дуже подобається це грати. Граємо далі. Граємо, вбиваємо цих N P C. Вбиваємо, вбиваємо. Так, йдемо далі. За сьогодні ви пам'ятаєте, що я дуже хочу собі ангел В два зробити. В магмі дуже великий урон. Ви бачите, десять тисяч хп одного скіла. Я знаю, що дуже великий урон. Дуже великий урон у нас на магмі.
І ви дуже вибачаюся за те, що я не знімав відео вже два роки, тому що у мене було дуже мало підписників, дуже мало. І за цього я перестав знімати, з- вже геть забив на свій канал, але я подумав, може, вернуся, і ще і захотів зняти відео. І ще мені дуже жалко, на тому аккаунті в мене було дуже багато друзів. І... Але це на тому аккаунті Roblox поміняли мій пароль. І тепер я не можу зайти на його. Я ду... мені там, але там у мене був двісті п'ятдесят level, двісті п'ятдесят з чимось level. Але на цьому у мене вже більше друзів, дуже багато більше, ніж триста друзів. І на цьому левелі, і на цьому аккаунті у мене більше level. І, і о, в деяких картах я на цьому аккаунті краще, більше всього в мене. Я часто відкриваю чат, але це по привичці, тому що, що інколи, тому що коли я граю, я часто спілкуюся з, з деякими ігроками, і тому я вже привик до цього і відкриваю чат дуже часто. Я проходив дуже багато рейдів. Я ж вам ще не сказав, які фрукти я їв. Я їв фрукт від самих дешевих, я почну до самих дорогих. Перший фрукт це, це я їв фрукт. Зараз пам'ятаю, фрукт е, дрожжи, далі я їв фрукт Будди, фрукт Пейн, фрукт Контроль, фрукт Газ, фрукт Леопард я їв. І леопард це був самий дорогий фрукт, який я їв. Леопард мені випав. І ще я їв Спіріт. Теж я його вибив. Мені е, три рази мені випала Будда. Один раз мені випав кон- контроль. Тірекс я трейдив, він мені не випадав. Один раз мені випав контроль, три рази випав Будда, один раз мені випав леопард і газ теж мені випадав. А зараз в мене вже дуже погані фрукти випадають, тільки блейди і дим. Ну, я, я вам напомню, якщо ви хочете мені допомогти якимось фруктами або допоможете мені пройти рейд, я буду вам дуже вдячний. Нік вам я свій показував. Мені норм сімнадцять вісімсот тридцять вісім. І ще в мене є другий аккаунт. Мені норм сімнадцять вісімсот тридцять сім. Я хотів зробити такі ніки однакові. На фрукті світ, на фрукті світло у мене перший скіл В два. І на фрукті світла у мене і на фрукті світла у мене триста, е, у мене на фрукті світла чотириста шість мастерів. Уявляєте? Якщо б то у мене був фрукт дракона, то, то, я, то у мене була вже трансформація. Мені дуже подобається це. Це дуже класно. Йдемо далі вбивати N P C. Тому із-за того, що я качав собі ближній бой, тому в мене дуже е, великий урон від е, боя. Оце стиль боя, це він коштує тисячу п'ятсот фрагментів. А зараз у мене тисяча сто сімдесят один фрагмент. Бачите, ми вже на, ми вже на, я вже накопив сімдесят тисяч. Було в мене тільки двісті. Йдемо далі. Так, так. Все, бачите, мені двісті сімдесят четвертий е, уровень. Йдемо далі. Так, так, так. Все, за це відео я хочу накопити, щоб не було триста тисяч. Ще трошки. Це відео буде коро... Це відео коротеньке, вибачте за те, що воно коротеньке. Просто я давно не знімав, тому хочу просто вспам'ятати, як це знімати. І тому воно й коротесеньке. Зараз буде, мабуть, це буде зараз останній квест, який нам треба буде зробити. І вже буде триста тисяч, і я кінчу це відео. Ідемо, ідемо, ідемо. На магмі. Я ви саме магму вибрав, тому що це логія і на ній дуже великий урон.
І ще я один раз пробував пройти рейд сам, але в мене не вийшло, дійшов тільки до четвертого острова. Багато ігроків з дуже дорогими фруктами грати не вміють. У них просто трансформація є, але уровень у них малесенький. Зараз ще треба вбити два N P C, і ми кончимо це відео. Вбиваємо, вбиваємо. У мене така тактика, геть всі скіли, всіми скілами його убивати. Ще. О, знову квест даже? А ні. Ого. Ні. Ні. Не кінчаємо відео. Заспавнився бос. Відео кінчати я не хочу. А, він от, він отут. Починаємо його зносити. Якщо я зовсім нічого не бачу, і ще я не знаю, що з нього може випасти, я тільки один раз його вбивав. Якщо не з, ру- з руками. Мало урону я йому зараз наніс. Йдемо далі. Я тут зараз зажали. І тому по ньому урон зараз проходить добре. Зараз я йому зніс багато хп. Де він? А, я вже бачу, що з нього випадає. Я дуже надію, що він, цей меч мені випаде. Мені дуже повезло, що цей бос тут з'явився.
У мене наніс уже дуже багато хп. Зносим його, зносим, вбиваємо. А, ні, це не хакер. А десять ектоплазм дав двадцять три тисячі грошей, але нічого більше не дали. Всім до побачення. До слідуючого, до слідуючого ролика.